Вітаю! В ефірі «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. У Києві пройшов молодіжний конгрес під назвою «Доставка». У Миколаєві збирали кошти для лікування Віталіни Сич. А в Харкові розповсюджували Євангеліє за допомогою музики. Минулими вихідними у Лівобережному духовному центрі церкви адвентистів сьомого дня проходив триденний молодіжний конгрес під назвою «Доставка». У гаслі заходу «Прийняти не можна відмовитись» кожен з 200 зареєстрованих учасників ставив кому там, де вважає за потрібне. Олена Козленко поставила розділовий знак після першого слова.
Триденний молодіжний форум з інтригуючою назвою «Доставка» зібрав у Лівобережному духовному центрі Церкви адвентистів сьомого дня понад 200 молодих людей, аби разом прийняти важливі істини, які Бог хоче донести до кожного.
Мы ожидаем, чтобы каждый из участников Конгресса принял ту доставку, которую хочет дать Господь. Те дары, те таланты, принял Духа Святого в свое сердце как получатель великой доставки.
Основная цель Конгресса – это показать молодежи то, что Бог сейчас посылает нам Святого Духа, который стучится к нам. Бог хочет доставить нам этого Святого Духа. А нам осталось только его принять. Если мы его принимаем, то у нас появляется желание служить Богу, служить в церкви, служить другим людям.
Такий захід відбувався вперше за останні 7 років і складався з низки семінарів, які учасники могли відвідувати за бажанням. Також на високому рівні було підготовлене музичне оформлення молодіжного конгресу, відібране за тематикою та стилем.
Ціль прославлення Небесного Батька не тільки тут, але й вже в щоденному житті. Саме так ми підбирали всі пісні, щоб зміст їх був саме таким.
На конгресі було представлено 10 семінарів, які протягом 3 днів проводили провідні спеціалісти в сфері психології, пастори, молодіжні керівники та представники телеканалу «Надія». А теми були найрізноманітніші – від «Навіщо ти в соціальній мережі» до психоаналізу. На останньому учасники разом з директором Центру підтримки сім'ї та дітей психіатром Юрієм Бондаренко вчилися приймати смерть близьких, не звинувачуючи у цьому Бога, та розглядали питання, що робити, коли приходить повістка з військкомату. Молодь була у захваті від підібраних тем та конгресу в цілому.
Данный конгресс является официальным, но и в то же время неофициальным. Здесь душевная компания, люди чувствуют себя единой структурой, и это замечательно. Мы можем прославлять имя Бога и слышать Слово Его.
Коли молодь зустрічається, це вже добре, це вже супер. Коли молодь разом славить Бога.
А ще коли серед цього зібрання ти щось нове для себе взнаєш, те, що може покращити твої відносини з Богом, це взагалі супер. Так що я щасливий і задоволений, що я тут.
Організатори стверджують, що надалі подібні заходи планують проводити щорічно, аби молодь частіше об'єднувалась разом для молитви та прославлення Бога. Олена Козленко, Володимир Божинський, Київ, Вісті Надії.
Щороку в січні українці святкують хрещення Господнє з традиційним купанням в крижаній воді. Священники та православні віряни йдуть до заздалегідь прорубаної ополонки, яка у них асоціюється з річкою Йордан. Після того, як отець освятить воду, триразово занурюючи хрест, бажаючі пірнають з головою, хрестячись і вимовляючи молитву. Існує повір'я, що свята вода очищає і зцілює від недуг. Чи справді в цей день українці зануренням у воду оздоровлюються та очищуються, а не просто загартовуються, розкаже Наталя Кополова.
Завершує різдвяно-новорічний цикл святкувань свято Водохреща. Православні християни щороку відзначають його 19 січня. Вважається, що на Водохреща з опівночі до опівночі вода набуває цілющих властивостей і зберігає їх протягом року, лікуючи тілесні й духовні хвороби. В цей день у містах і селах, де є церкви, святять воду, а хоробріші занурюються в студену воду відкритих водойм. Мотиви таких дій вони пояснюють так.
Нырнуть, это как бы, ну, подчеркивание того, что я как бы верю.
И для меня это как очищение души.
Рождество и крещение, я думаю, что это все-таки вот связано с каким-то таким вот волшебством. И хочется верить, что это будет сказка, что все уйдет, все болезни уйдут. Мы не будем болеть.
Служитель православної церкви відмічає, що більша частина людей до кінця не розуміє значення занурення в цей день і здебільшого робить це зі спортивним азартом, перевіряючи свою витривалість. Також говорить, що це не якийсь містичний акт і він не несе в собі цілющого і очищаючого характеру.
Мне кажется, что большая или, может быть, даже большая часть людей к этому подходит чисто формально. Это окунание есть некое такое, опять же, символическое воспоминание того крещения, которое совершалось с нами некогда, да, там, или в детстве, или уже во взрослом возрасте.
Чимало людей вважають, що на відміну від багатьох інших свят, що поєднали традиції народні і церковні, Водохреща суто християнське свято, і воно прийшло до нас із запровадженням християнства. Коли Ісусу Христу виповнилося 30 років, Він прийняв хрещення від Івана Хрестителя в річці Йордан. Звідси й пішла традиція хрещення у воді. Однак повелінь відносно цього свята в Біблії не знайти. Також в Святому Письмі не вказана точна дата хрещення Ісуса. Між тим, Біблія акцентує увагу на важливості особистого хрещення, незалежно від пори року та дати, запевняє Дмитро Трібушков.
Мы как церковь, как Церковь Божья, понимаем вопрос крещения Это обещание Богу служить доброй совести. И окунаясь в воду, независимо, это зимой, летом, весной или зимой, мы обещаем Богу служить доброй совести. И потом воспоминание этого события, это не значит раз в году опять нужно окунаться в воду. Есть на то служение, которое установил Бог, как воспоминание смерти и страданий Его, это уже идет указание на голгофские страдания. Это служение причастия.
Тож, якщо ви цього року не встигли пірнути в крижану воду, не засмучуйтесь, а пам'ятайте, хрещення – це не щорічна дія, яка вбереже вас від хвороб та нечистої сили. Це свідоме посвячення свого життя Богу раз і назавжди. Наталя Купилова, Едуард Соловей, Харків. Вісті Надії.
Протягом січня харківський хор вірян церкви адвентистів сьомого дня проводив концерти, приурочені до Різдва, і таким чином розповідали про головного героя цього свята – Ісуса Христа. Як блага вістка розповсюджується за допомогою музичних творів, дивіться далі.
Січень – це місяць новорічних свят. Різдво Христове – центральна подія в цьому святкуванні. Та інколи за зовнішніми атрибутами торжества осторонь залишається особистість того, хто є головним в різдвяній історії. Тож харківський хор вірян церкви адвентистів сьомого дня вирішили за допомогою музики звернути увагу на Ісуса Христа, котрий 2000 років тому прийшов в цей світ, щоб урятувати людство. Протягом січня по всій Харківщині було організовано серію концертів. Своїми творами звертали увагу на важливість народження Спасителя, його місію, характер, значення постійного спілкування з Ісусом, також на те, що в ньому можемо знайти притулок і силу та допомогу в тяжкі години нашого життя.
Мы хотим своими произведениями показать людям, что Христос наш Спаситель, наш Мессия, что Он дарует нам любовь, дарует нам прощение, спасение. И в своих псалмах, в своих произведениях мы хотим людям об этом рассказать.
Творець кожного наділив талантами, які ми можемо застосовувати для його слави, і хористи про це добре знають. Вони відмічають, що музичне служіння людям приносить їм неабияке задоволення і що ті жертви, на які інколи доводиться йти, варті цього.
При пении особенно бывают такие моменты, когда ты понимаешь, что действительно это служение, это дело Божье, и что ты часть чего-то большего.
Понимаю, что это служит другим людям, что им рассказывают о Христе, и музыка может коснуться их сердца.
Есть люди, которых касается именно музыка. Через музыку они приходят к Богу.
Гості, які відвідали ці концерти, діляться, що не залишилися осторонь піднятих тем, адже благовістка, яка лунала з уст хористів, зігріває серця.
Получила огромное удовольствие, бесподобные голоса, на сердце стало так легко, ну, душа поет.
Музыка, которая окрыляет и хочется все брать и бежать к Богу, очень редко сейчас встретишь. Сердце тает от такой музыки.
Наталя Копилова, Едуард Соловей, Харківщина. Вісті Надії.
А в Миколаєві завершення різдвяних свят відзначили благодійним концертом. Квиток на захід, який коштував лише 20 гривень, міг купити кожен охочий. А всі зібрані кошти пішли на допомогу Віталіні Сич. Журналісти «Вістей Надії» вже розповідали про те, що у 12-річної дівчинки виявили саркому. Зараз вона перебуває на лікуванні в Ізраїлі, яке обійдеться у суму близько 2 мільйонів гривень. На щастя, зусиллями небайдужих людей перший мільйон вже зібрали. Родина дівчинки, як і всі присутні на концерті, вірить, що Господь їх не залишить.
Благодійним вечором закінчилися різдвяні свята в Миколаєві. Організували захід молодь місцевої церкви адвентистів сьомого дня та музичний гурт «Пазли». Кожного глядача чекали насичена програма, креативні декорації, духовні пісні та смачне частування. Люди, які відвідали такий концерт вперше, були приємно здивовані.
Дуже сподобалося, я вас вперше. Сподобалася група «Пазли», вони дуже гарно співали, постійно бігали мурашки по шкірі. Я надіюся, прийду сюди ще раз.
Все было по-домашнему, и вся программа была действительно единая, нельзя ничего разделить, и прошла великолепно от начала до конца.
Я под очень большим впечатлением. Все очень мне понравилось. Такая душевная атмосфера. И настолько все окутано вот счастьем, да, ну каким-то. Замечательно все.
Всі гроші від проданих квитків, а також зібрані пожертви під час заходу відправили на рахунок 12-річної Віталіни Сич. У дівчинки страшний діагноз – саркома. І наразі вона проходить курс лікування в Ізраїлі. Загалом за вечір зібрали понад 4 тисячі гривень.
Мы все одна большая семья. И беда, которая коснулась семьи Сыч, это беда всей нашей церкви, всей нашей большой семьи. И я благодарна всем организаторам, которые участвовали в этом служении, потому что это действительно поддержка для семьи Сыч, которые сегодня очень нуждаются как в наших молитвах, так и в наших деньгах.
Під час вечора гості мали можливість записати на листках паперу свої заповітні мрії, а пастор церкви Володимир Бойко звершив молитву за здійснення цих мрій.
Рождество – это особенный день. Даже не день особенный, а сам факт особенный, потому что в этот мир пришел Иисус Христос. И сегодня мы провели такое мероприятие, я думаю, которое будет благословенно для тех, которые были здесь. Потому что все, которые пришли сюда, они вспоминали не только о факте рождения Христа, но мы поднимали вопрос о том, чтобы Христос родился в сердце каждого из нас. И еще одно важное событие. Мы можем помогать тем, которые имеют нужду.
Організатори цього заходу впевнені, що мрія Віталіни бути здоровою неодмінно здійсниться. Бо коли небайдужі люди палко моляться разом, Бог обов'язково відповість на їхню молитву. Ольга Дяченко, В'ячеслав Гончаренко, Миколаїв, Вісті Надії.
Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк закликав вшанувати чергові роковини пам'яті жертв Голокосту. 27 січня виповнилося 70 років з дня визволення в'язнів табору смерті в Освенцімі, де за короткий час було знищено близько 2 мільйонів людей, більшу частину з яких складали євреї. Цей день за рішенням ООН відзначається як Міжнародний день Голокосту, день пам'яті про чорну сторінку в історії людства і в історії єврейського народу, понад третину якого було знищено в роки Другої світової війни. Вшановуючи пам'ять 6 мільйонів жертв Голокосту, серед них ми з скорботою згадуємо сотні тисяч розстріляних, закатованих і знищених на території України у ті страшні роки євреїв, ромів, українців та представників інших національностей. Ми рішуче засуджуємо усі злочини проти єврейського народу, усі випадки антисемітизму, геноциду, міжнаціональної та міжрелігійної ворожнечі, зазначив у зверненні Арсеній Яценюк. Більше новин з України та світу дивіться в короткому огляді.
Рівень щастя серед щедрих людей помітно вищий. Як показали недавні дослідження, такі люди рідше хворіють і мають краще здоров'я, пише healthyliving.com.ua. Насправді прояв щедрості – це соціальний феномен, пояснюють психологи. Людина може отримати, тільки віддаючи. Фахівці пояснюють, допомога іншим знижує тиск та рівень стресу. Також щедрі люди довше живуть. Відзначено, що щедра людина частіше перебуває у гарному піднесеному настрої, більш задоволена своїм життям і в цілому більш щаслива порівняно з іншими. Медики встановили список із 9 кращих фруктів і овочів для дітей. Перший у списку – мандарин, який сприяє зниженню високого тиску. Друге місце посів грейпфрут, він знижує симптоми застуди. Брюссельська капуста є джерелом вітаміну С, вітаміну К, фолієвої кислоти, бета-каротину і вітаміну В1 та В6, також дієтичної клітковини. Ківі найбільш корисний як профілактичний засіб при епідеміях грипу. Зерна граната – дуже сильні антиоксиданти, знижують рівень холестерину, благотворно діють на серце, мають захисну дію проти раку. Часник стимулює імунну систему, бореться з інфекціями і підвищує апетит. А от пів склянки гарбуза повністю забезпечують добову потребу в бета-каротині. Помідори легко засвоюються дитячим організмом і є профілактикою запорів у малюків. Щоб знизити ризик харчової алергії, лікарі радять купувати діткам жовті помідори і не давати помідори чері, в яких набагато менше корисних речовин, ніж у звичайних м'ясистих помідорах. І нарешті артишок. Він захищає і зміцнює печінку.
Психологи розповіли, що щасливі пари засинають одночасно. Режим сну закоханих може багато чого розповісти про їхні стосунки. Як показало дослідження, проведене в університеті Пітсбурга, люди, які лягають спати одночасно, найбільш задоволені якістю своїх відносин. Крім того, у стосунках закоханих, що спали лицем до лиця, в основному все було добре. А от партнери, які спали спина до спини чи далеко один від одного, частіше конфліктували. Чим далі один від одного спали люди, тим більше у них було розбіжностей. Лише кілька скибочок авокадо під час сніданку або обіду скорочують бажання поїсти протягом наступних 3 годин на 40%. Результати дослідження були опубліковані у журналі Nutrition. В експерименті, яке провели учені університету Лома Лінда у США, взяли участь дорослі із надлишковою вагою. Усіх їх розділили на кілька груп. Одні їли на сніданок страви без авокадо, інші – з ним. Опісля медики за допомогою спеціальних датчиків стежили за апетитом учасників експерименту. У тих, порція яких була доповнена половинкою свіжого плоду авокадо, бажання перекусити протягом наступних 3 годин було нижчим на 40%, а протягом 5 годин – на 28%. Учені прийшли до висновку, що після споживання продукту підвищується рівень цукру у крові, що й допомагає довше відчувати себе ситим. Електронні книги – не найкращий вибір, за словами учених з Гарвардської медшколи. Якщо людина має звичку читати електронну книгу увечері, то про міцний сон доведеться забути, відзначає BBC. Як показав експеримент з електронною книгою з підсвічуванням, людям потрібно більше часу, щоб заснути. Сама якість сну знижувалася, а на ранок не було відчуття бадьорості. З цієї ж причини не варто користуватися перед сном телефонами і ноутбуками, що випускають блакитне світло. В іншому випадку меланін, гормон сну, не буде нормально вироблятися. Для чистоти експерименту вчені зібрали 12 осіб і закрили їх у лабораторію приблизно на 2 тижні. 5 днів люди читали книги, а 5 днів з iPad. Регулярно забиралася кров на аналіз і виявилося, після читання з планшета знижувалося вироблення меланіну. У ці дні було важче заснути, сон був менш глибоким, а на ранок добровольці відчували себе розбитими.
Бажаю вам здоров'я, бадьорого духу і лише позитивних новин. Побачимось рівно за тиждень. Хай щастить!